4 грудня, Копанки, це Харківська область. Приїхав доставити гуманітарку, корм для тварин, а нема кому вже завозити. Немає жінки цієї. Я не знаю, чи вижила, чи ні. Вона ось такий лютий прильот був. Просто жесть. Ось сюди я довгий час привозив гуманітарку. Ось така вона реальність. Реальність така. Що будемо шукати зараз, може. Є якась інфа. Здравствуйте, знову Здравствуйте. привезли покушать. Прямо на перехлідські женщина жила. Вона уехала, розбила хату. Я Вона жива, жила, жива. Я її от харків. Копанки. Залишаємо продуктові. Ще один населений пункт. Який розбили. Сюди теж ми доставляли гуманітарку, доставляли їжу, корм жила одна жінка. Крайня хата, як бачите, все, теж її немає, теж розбита. Чернещина. Звідси теж ми вивозили людей, вивозили родину. Ось тут була родина. Будинок розбитий, розтрощений повністю. Окупанти стирають її авіапострілами, авіаударами. А... Ну, просто жесть. Передали е, продуктові набори, корм для тварин, корм для тварин, корм для кішок, ну і варус. Дякую за тушоночку, все, все це є. Давайте, на все добре. І вам теж, і вам теж.